Лас-Вегас знаний як місто гріхів.
Сьогодні наш перший день в Лас-Вегасі.
Було витрачено два і три мільярди доларів.
Смачно тобі буде?
Дивляться на тебе косо, що ти чого сюди прийшов.
Така кімнатка.
Але це просто неймовірно гарно. Я зараз про це кажу, і в мене прям мурашки пішли. Всім привіт! Мене звати Марина Чебуніна, і я стиліст, який знає одяг зсередини. Сьогодні в мене для вас особливе відео. Я хочу вам розповісти про свою незабутню подорож до Лас-Вегасу. А ще це місце, де ми з коханим нарешті сказали один одному так. Після багатьох переносів через ковід та нашого неадекватного сусіда. І ось влітку нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року, коли ми були в Лас-Вегасі, ми вирішили не втрачати цієї можливості і одружилися. Лас-Вегас знаний як місто гріхів, розташований у штаті Невада, США, і є світовим центром азартних ігор, розваг та нічного життя. Щойно вийшовши з літака, не розумієш, де ти? Це казино чи аеропорт? Тому що прямо в аеропорту незліченна кількість ігрових автоматів. Адже Лас-Вегас є однією з світових столиць азартних ігор, і казино тут є майже в кожному готелі. Ігри в них на любий смак та гаманець, тисячі різних автоматів, рулетка, блекджек, покерні руми та інші карточні ігри. Мій чоловік Ваня дуже любить грати в покер, і він був просто в захваті від місцевих покер-румів, які пропонують не тільки класичний кеш-покер, а й спеціальні ігрові події, турніри, що робить їх відмінним місцем відпочинку для любителів покеру. Але я не азартна людина. Мій інтерес полягає в дечому іншому. І це шопінг. І все, що стосується нього. Лас-Вегас пропонує безліч магазинів високого класу, де можна знайти товари від світових брендів. Минулого разу, коли ми тут були, я придбала на згадку про це місто і про наше весілля тут свою сумку від Balenciaga. Цього разу я не змогла пройти повз табі від Maison Margiela, розпаковку яких я робила на минулому відео. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Там я розповідаю про один дуже цікавий факт про цей бренд. Також я переміряла величезну кількість сумок, і одна з них була моєю мрією. І цього разу я в неї ще більше закохалась. Як думаєте, що це за сумка? Напишіть в коментарях. І скажу вам по секрету, що на даний момент моя мрія збулась. Тож чекайте розпаковку в наступних відео. Взагалі, шопінг у Лас-Вегасі – це справжній рай для любителів моди. Хто б там не говорив, що йому подобається шопінг у Мілані, Парижі Для мене найкращий шопінг – це в Лас-Вегасі, тому що такі торгові центри, як The Forum Shops у Caesar Palace, де я придбала свою люксову сумку від Balenciaga, а також свої табі, для мене роблять це місто особливим. Тому що, напевно, я в Мілані, в Парижі нічого такого особливого собі не купувала. Ще дуже класний торговий центр у The Venetian. Він називається Grand Canal Shops, де пропонують також розкішні товари та ексклюзивні колекції. Чим там класно в Лас-Вегасі, що ти ніколи не стоїш там під цими магазинами в черзі. Там просто безліч цих люксових магазинів, і ніде майже ти не знайдеш ніяку чергу, ти собі спокійно заходиш, спокійно гуляєш, там всі за тобою бігають, всі тобі цілують ноги, руки і не дивляться на тебе косо, що ти чогось сюди прийшов. Цього разу наша подорож розпочалась взимку. Ванька приїхав сюди на свою дуже важливу бізнес-конференцію, яка називається Traffic and Conversion. Так як ми живемо в Маямі, я трішки хвилювалася, що погода буде дуже холодною, і в мене немає достатньо теплих речей, щоб мені там комфортно почуватись. Тому що я, коли їхала сюди, не брала з собою взагалі зимніх речей. Але, на щастя, погода виявилася досить м'якою, і мого спортивного костюму з минулої розпаковки і жакету було, в принципі, достатньо в день. Ввечері, звісно, було вже більш прохолодно, але завжди можна було зайти в будь-який готель, де буде завжди тепло і затишно. Ми зупинилися тут, в готелі Virgin Hotel Las Vegas.
Душова у нас тут. Тут у нас ям. Це шафа така. Тут ще є мейкап-столик. Ага, є зеркало на повний зріст. Прикольно. Прикольно. Така кімнатка.
От вигляд в сторону аеропорту. Не в сторону міста.
Так шумно опять за вікном. А, це літак злітає.
Ще мені дуже сподобалось тут те, що, не виходячи з готелю, можна побувати в класних закладах світового рівня. Найбільше мені сподобався ресторан Нобу.
Смачно тобі буде? Не думав про це?
Це знаменитий японський ресторан, який пропонує унікальне поєднання перуанських мотивів та японської кухні. Тут просто дуже смачні суші та сашимі. Я просто обожнюю сашимі. Ще ми тут були в одному класному закладі, який називається Каса Калавера. Це мексиканський ресторан. Я дуже люблю мексиканську кухню за їх е, ось цю гостру і в той же час нібито здорову їжу. Взагалі, е, гострота – це не про здорову їжу, але оцей їх гуакамолі в кожній страві <laughs> дуже збиває з толку. Ще один класний заклад, в якому нам довелося побувати, живучи в цьому готелі, це One Steakhouse. Тут дуже смачні стейки, але ще до того, як нам їх принесли, я вже встигла наїстись хлібом, в принципі, як завжди. Центром туризму Лас-Вегасу є вулиця Стрип. Це головна вулиця міста, де зосереджені основні готелі та казино. Стрип відомий своїми яскравими неоновими вивісками та величезними готельно-розважальними комплексами. У Лас-Вегасі дуже багато різних готелів, які імітують цілі міста з різних куточків світу та передають їх атмосферу. І перший готель, який я хочу вам показати, це The Venetian. У Венеції я не була, тому не можу дати якийсь критичний коментар з приводу того, наскільки все так точно, як у місті зроблено, але це просто неймовірно гарно. Готель має канали, по яких курсують гондоли з гондольєрами, що співають. Велика увага тут приділяється архітектурним деталям, що наслідують венеціанські площі та палаци. Штучне небо на стелі відтворює ілюзію дня і ночі, змінюючись від яскраво сонячного до зоряного, що дає ілюзію перебування у самому місті, на вулицях Венеції. Наступний готель, який я хочу вам показати, це Париж Лас-Вегас. В Парижі я була, і мені дуже там подобається. І, чесно кажучи, на секунду мені здалося, що я дійсно побувала знову там. Я зараз про це кажу, і в мене прям мурашки пішли. Ці деталізовані репліки відомих парижських пам'яток, включаючи Ейфелеву вежу, яка досягає майже половини висоти справжньої вежі. І тріумфальна арка допомагають зануритися в цю атмосферу Парижу ще більше. Коли заходиш в сам готель, то ніби ти попадаєш на справжні вулиці Парижу. Ці внутрішні вулиці готелю оформлені так, щоб імітувати парижські бульвари з кафе, магазинами та вуличними ліхтарями. Стеля, що імітує небо, знову ж таки створює ефект відкритого простору та зміни часу доби. Наступний готель, про який я хочу вам розповісти, це Цезар Палас. Цей готель відображає велич Римської імперії. З ним у мене пов'язані особливі спогади, так як ми святкували тут весілля ще у дві тисячі двадцять другому році. Внутрішні простори оформлені в стилі давніх римських палат з мармуровими статуями, колонадами та фонтанами. Цезар Палац включає в себе торгові галереї, які імітують римські вулиці, а небо і стеля оформлені як в попередніх в двох готелях.
Сьогодні наш перший день в Лас-Вегасі. Ми просто гуляємо по готелю Цезарь Палац. Ще я придбала собі таку красу. Потім зроблю розпаковку, покажу, що.
І останній готель, про який я хочу вам розповісти, це готель Беладжіо. Це один з найрозкішніших готелів на стрипі, відомий своїми танцювальними фонтанами. Цього разу фонтанів ми не побачили, але ми приїхали в Лас-Вегас перед китайським Новим роком, і в готелі були просто неймовірні інсталяції до цього свята. А сюди ми прийшли не просто так. Ми прийшли на шоу у Cirque du Soleil під назвою О. Якась дивна назва, я не знаю, чому це так називається. Це шоу вражає своєю сценічною магією та акробатикою. За квитки на це шоу ми заплатили чотириста двадцять сім доларів на двох. Звісно, там є різні цінники, у нас був саме такий, тому що ми купували це майже в день шоу. Можна й купити дешевше, можна купити дорожче, і все ж залежить від місця, в якому ти будеш сидіти. Саме шоу дійсно дуже круте, просто неймовірне. Але я якась дивна, я сижу, дивлюсь, і це класно, але в мене це не викликає якихось емоцій таких прям. Можливо, якби я сама пішла робити ці всі трюки або навчатись всім цим трюкам, мені б це, напевно, більше сподобалось, ніж просто сидіти, спостерігати з відкритим ротом, як вони це все роблять, як це все швидко відбувається. Я не вспіваю вловити, що вони тільки що зробили, і я не отримую якоїсь насолоди від цього. Не знаю, що це таке. Потрібно обговорити цей момент зі своїм психологом. І наостанок ми пішли у The Sphere у Лас-Вегасі. Це не просто інноваційна будівля, але й культурний феномен, що змінює уявлення про кіно та розваги. Цей імерсивний кінотеатр використовує передові технології для повного занурення у фільм. На побудову її було витрачено два і три мільярди доларів. п'ять де спецефекти, які використовуються у The Sphere, включають в себе рухомі крісла, спеціальні звукові ефекти, а також ефекти для інших відчуттів, такі як запах, вітер, вода, що створює відчуття, ніби ви знаходитесь саме в цьому місці, яке показується на самому величезному, найбільшому лед-екрані в світі, і дозволяє переживати кожен момент фільму ніби це ваш особистий досвід. Фільм, який ми переглянули у The Sphere, розкриває глибоке питання про взаємодію людини з природою та наше місце у світі. Він задає важливі питання про те, як ми використовуємо ресурси Землі та який вплив залишаємо на нашу планету. Це перетворює перегляд фільму не просто на розвагу, а на потужний освітній та емоційний досвід. Лас-Вегас – це місто, що ніколи не спить і завжди дивує. Я надзвичайно рада, що могла поділитися з вами цими моментами. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар під цим відео і підписатись на канал, якщо ще не підписані. І напишіть в коментарях, чи варто мені знімати ось ще такі подібні влоги зі своїх подорожей. І до зустрічі! Па-па!